Забрали пацани. О, добре. За годину треба було б пішки.
Пішки? Румун.
Сказали вже, да.
Да.
Ми думали, що віддають назад, але кажуть, що
Да, ні. А з котрого міста, края?
Волинь.
Далеко. Куди сте їхали?
Ми сиділи собі на привалі, їли супчики, зупинився місцевий водій, який возить ліс, і крикнув: "Гей, хлопці, залітаємо!" Коротше, ми запригнули, закинули наші рюкзаки взад до порізаних дерев, залізли в кабіну і прикольно провели час. Він говорив гуцульською, розумів нас, ми повністю розуміли його, поспілкувалися. Після подорожі віддячили йому. Я віддав свого мультитула, Владос йому віддав свій газовий балон. Коротше, класний дядько, класний румун. Багато цікавого розповів і про ведмедів, що їх тут тупо безліч, бо їх не можна відстрелювати. Ну і кучу всяких таких прикольних штучок. Ось, підвіз нас куди нам треба було. Зекономив просто, напевно, годинки дві. Після ми дочекалися, поки по нас нарешті там через 3 години приїхали місцеві погранці, забрали нас, запакували, завезли нас, до речі, в магазин, щоб ми скупилися поїсти, питали, чи нам щось треба, чи нам треба одежа, їжа, ще щось. Ну, тобто плюс-мінус попіклувалися про нас. Народ, щоб ви розуміли, нас поселили в таку темку, ми в коридорчику спимо, всі комнати зайняті. Ну, це так, типу, не жалуємося, тепло, чітко. Ми собі от надибали каріматиків всіх ухилесів, які тут були, які тут їх залишили. Два каріматика собі, спальничок, отак чиназно, тепленько. Все лучше, ніж в лісі в температурі 2 градуса вночі в гамаку. Коротше, кайф. Забрали в нас телефони. Нахуй у нас телефони забрати? Щоб ми не покликали допомогу?
Щоб ти оце не зняв, що ти зараз знімаєш.
І щоб не...
Ми лежимо в коридорі.
<laughs>
І не виклав в інтернет.
А я зніму. Права людини порушуються. Ні, вообще, якщо чесно, не виїбуюсь, нормас. Геть чітко. Типа, поїсти, вони питали навіть, чи нам поїсти треба.
Просто втикнули, треба було більше.
Да.
Ми ж не знали, що нас в підвал без води заведуть.
Це було дуже, так, знаєш, типу, неожиданно. Нас заводять в підвал кудись, кімнату щось відкривають двері, хуяк, всюди куча людей такі, ну все, пока. <laughs>